Здорово! Тут на днях новий формат набирає актуальності, тому сьогодні я в цьому стилі хочу з вами поділитися тим, що сталося з раніше популярними плейсами Роблокса. Чому в них немає онлайну, чи ці ігри отримують оновлення та чи досі вони грабельні спустя великий проміжок часу. Ну і як по традиції, залишайте свою ультра вподобайку, щоб вас не з'їла бабайка, та перейдемо до суті. Flee The Facility. Якщо ви знайомі з грою Dead by Daylight, то це тупо її клон в Роблоксі. А для тих, хто не шарить, коротко поясню. Суть гри, як і даного плейса, полягає в тому, що ми можемо грати як і за виживших, так і за маньячелу. Якщо ж дивитися на плейс з роль виживших, це взламувати комп'ютери та звалити від вбивці через металеві двері, які знаходяться по краям мапи. А роль вбивць, ну тут і так зрозуміло, це не дати простим смертним звалити та всіх їх повбивати. Вбивство в цьому плейсі виглядає наступним чином. Вбивця вдаряє молотом по гравцю, прив'язує його мотузкою та тягне у капсулу, де людина заморожується і здихає. Але інші гравці можуть їх з цієї капсули витягнути, поки не вийде час. Він показується на шкалі з ХП зверху. Так от, що ж з цим плейсом пішло не так? Зараз в нього грає, хоч під час написання сценарію майже 10к людей, але такий онлайн не часто буває. Зазвичай, як я помічав, це пару тисяч тільки. Зрозуміти падіння онлайну можна, бо зараз на хайпі боже упасі Forsaken, який фокус гравців Flee The Facility забрав на себе. А сам же цей Facility оновлень великих не отримує. Вони взагалі бувають рідкісними і то з невеликими змінами. Зараз же в плейсі проходить і великодний івент, але впевнений, як тільки він пройде, то й онлайн знову здохне. Плейс одноманітний, немає, наприклад, більше ролей чи може режимів гри. Все тупо однакове. Навіть мапи по суті однакові. Це як рескін основного макету локації. Ну і ще досить крінжовий саунд-дизайн. Музика, яка від монстра грає, більше смішить, ніж жуті наганяє. І взагалі геймплей гри відчувається застарілим. Ну це зрозуміло, бо гру створили в далекому 17-му році, а це вже 8 років тому. І за цей час плейс глобально не міняли, хоча я впевнений, це можна було б зробити. Тож, що я думаю, це те, що через незначні оновлення, застарілий геймплей та громадного конкурента Flee The Facility і загнувся. Lumber Tycoon 2. Це прям легендарний тайкун усіх часів. Навіть нові гравці явно про нього чули або могли бачити на сторінках Роблокса. Ось цей плейс, як я вважаю, гарний приклад того, як мають виглядати тайкуни. А не ця залупа з дроперами, АФК та кнопочками, які тупо спавнять тобі елементи будівлі.
А, типа сам такі плейси не робив. Ну да, ну да.
Якщо ж по суті, то ви маєте рубати дерево, його продавати, будувати свою базу, де можете по-різному обробляти дерево, щоб збільшити за нього ціну на продаж, та досліджувати всілякі локації, зустрічатися з NPC та прокачувати свої інструменти, типу як сокири чи автомобілі. Ну і що ж пішло тут не так? Я думаю, що через трохи складнуватий геймплей, особливо для людей, які тайкуни знають у вигляді дроперів, тож це точно буде хардкор. Також розраб взагалі гру не оновлює, нічого не міняється, нового не додається і просто згодом сильно набридає. Тож мені здається, якби не лінь розраба, щоб робити оновлення або може там навіть третю частину Lumber Tycoon, то плейс міг би бути більш-менш живим. В нього від сили грає до 5000 людей, і то я чув, що в плейсі часто бувають проблеми з читерами та ботами. Не знаю, чи є якісь аналоги цього тайкону, тому напишіть про таке в коментах. А так, на жаль, поки розраб нічого не почне робити, то окрім олдів цього плейса більше ніхто в Lumber Tycoon не буде заходити. Bloxburg. Просто достатньо буде сказати одну фразу і буде все зрозуміло. Плейс зробили безкоштовним. І це стало роковою помилкою в історії Bloxburg. Глибоко я не шарю, але дивився якось відос на тему Bloxburg і що з ним стало. Коротше, грою зараз займається вже інша група людей, яка робила досить жахливі оновлення для гри. Було багато скандалів і бойкотів проти цього плейса, але от як я грав для цього відео в нього, то багато чого не помінялося. Ну, окрім впавшого онлайну. Взагалі суть плейса такова: просто симулятор життя. Побудуй свій дім, заведи сім'ю, ходи на роботу, їж, спи, розважайся, душ приймай. А як же плейс грається сьогодні і як себе почуває? Я, як людина, яка купила тоді доступ за 25 робоксів, грав в Bloxburg днями напроліт, але якось згодом набридло. Купив я плейс десь у 18-му році. Тоді й до моменту, як плейс став з вільним доступом для всіх, гралося класно. Як у типу еліта Roblox гравців зібралися в одному великому і круто зробленому плейсі, де просто філям доступу без оплати неможливий. А зараз же такого вайбу вже немає. Я думаю, якщо би плейс і надалі був платний, то і онлайн був високий, гралося б чудово, і відповідне до цього ком'юніті надалі залишалося хорошим. Зараз не можу сказати, як сильно помінявся плейс і як там ком'юніті, бо в плейс я вже давно не граю, тому і казати мені нічого. А так, плейс легенда і один з моїх улюблених ще з дитинства. Parkour Legacy, а ось це офігенний плейс. Зараз вже є його продовження, Parkour Reborn, огляд на який я робив, зібрав він плачевні перегляди, тому йдіть гляньте, хто не бачив, please. Коротше, зараз розраби займаються власне продовженням цього плейсу, тому до оригіналу вже давно не звертають увагу. Ну не прям аж так, бо нещодавно виходило пару останніх оновлень в житті цього плейсу, і зміни досить файні, але я, як людина, що має доступ до Parkour Reborn, вже не так цікаво і зручно грати в Parkour Legacy. Керування застаріле і складне, для нових гравців плейс не дуже привітний, бо знову ж таки через складне керування. Але якщо у вас є громадний запас нервів, то запрошую. А так головна ціль плейса просто усюди стрибати, лазити і все по суті. Тому для фанатів паркура плейс зайде. Але якщо є робокси, то краще пограйте в Reborn, він дуже крутезний. Так що ж сталося з плейсом? Скоріш за все, застарілу графіку, поганий оптимізон, хоча в Reborn з цим настільки жахливо, як зі Сталкером 2, але то справа поправіма. Далі, незручне керування, до якого навчитися і звикнути складно, і думаю, що замало цілей в грі, і мапа одна і та ж, без змін чи доповнень, тому і бігати по одним і тим же місцям сильно набридає. MeepCity. Одним словом, прародитель Adopt Me і йому подібних. Плейс я грав якраз на піку його популярності у 17 і 18 році, тому, на жаль, багато що вже не пам'ятаю. Хоч для цього відео я і зайшов у гру, щоб записати футажі, але гра, яка зараз є, і та, що була 8 років назад, має колосальну різницю в поганому сенсі. Гра якась пуста і нежива взагалі.
Немає тої душі, що була. Відповідно, Place ще має маленький онлайн, та досі Place має новорічні локації, тому, скоріш за все, грою майже ніхто не займається. Я думаю, що падіння MeepCity послугувало через скандальні вечірки, де проводилися, так скажімо, борделі для зовсім не дітей. І це спричинило до видалення такої механіки, як вечірки. І після цього, кажись, Place став загинатися. Онлайн зараз пару тисяч є, але Place вже не такий наповнений живий, як це було колись. Все, що я чудово пам'ятаю з Плейса, так це його музика. Вона має прям офігенні вайбіки. Flood Escape. Коли згадав про цей плейс, поки займався відосом, майже не заплакав, адже це був один з перших плейсів, які я грав в Роблоксі. Дуже жаль, що перша частина не має вже давно підтримки зі сторони розрабів, бо є взагалі-то друга частина, яка мені ну взагалі не зайшла, параша повна. Так ще і онлайн як кіт наплакав, пару сотень людей тільки. Взагалі нема чому дивуватися. Плейс застарілий, механіки дряхлі, level design ще з десятих років. Ну і розраби перейшли на Flood Escape 2, бо він логічно, що зараз перспективніше буде. Суть плейсу — це на швидкість проходити мапи, поки вода не поглине собою увесь простір. Достатньо швидесенько натискати кнопочки, щоб спавнити мости і вилізти з однієї локації на іншу. Да, така легенда, на жаль, вже мертва. Work at Pizza Place. О, один із моїх улюблених плейсів ще з дитинства, який досі живий і має хороший онлайн. Ну, по самій назві плейсу можна зрозуміти його суть. Ти маєш працювати в піцерії. Можна бути касиром, кухарем, пакувальником, кур'єром або доставляти продукти до піцерії. До речі, по цьому плейсу я десь рік або більше назад робив розбір айсбергу, рекомендую подивитися. Ну, що можу сказати, це, кажись, єдиний старий плейс в цьому відео, який досі не втратив своєї актуальності. Хотілося б ще щось додати, але щось в голову нічого не лізе, тому підемо далі. Speed Run 4. Такий плейс був, а зараз з нього таку херню зробили, аж плакати хочеться. Дякую розрабам, що зробили класичну версію плейсу, бо зараз ми маємо усю залупу для дітей з тіктоковським мозгом. Ще й музику Roblox повдаляв стару, тому ті самі треки більше вже не почуєш, які грали на локаціях. Суть плейсу — це якомога швидше пропаркурити рівень і перейти до наступного. Відповідно, звідти і назва плейса — Швидкий біг 4. Epic Minigames. Ще одна прям легенда і плейс з мого дитинства. По назві гри і так зрос про що плейс, велика кілотона міні-ігор на любий смак і колір, до яких є багато варіацій мап. Тут тобі і дуелі, і паркур, і командні ігри, перестрілки, дезрани, і ще дофіга чого. Онлайн плейсу, ну такий собі, пару років назад, здається, було набагато більше. Ще мені подобається, що додали паті режим, який копіює Mario Party, де треба проходити міні-ігри, заробляти гроші, купляти кристали. Відповідно, у кого більше, той і переміг, і це все виглядає як настільна гра, де треба кидати кубики і ходити. В Плейсі немає назойливого донату, норм ком'юніті і сама гра хороша. Плейс не набридає, але онлайн, звісно, сумний. Менше 5К людей щодня. Хоча з іншої сторони і норм. Коротше, хз, що тут сказати. Я радий, що Плейс досі живий і в нього навіть нові гравці заходять.
Counter Blox. І слава Богу, останній плейс в цьому відосі. Знову назва плейса сама за себе каже: КС в Роблоксі. Але курва, в плейсі так дохіріще читерів, що це тупо неіграбельна параш. Я не знаю, які дауни грають в цю залупу, коли можна піти в стімі безкоштовно скачати CS2 або CSGO і в нормальну гру грати. Плейс не оптимізований, баганий, фізика і реєстрація урону взагалі відсутня. Якщо ви хочете якийсь норм-шутер плейс, то краще їдь в арсенал, де плейсом займаються і за читерами слідкують, наскільки це можливо. Думаю, по моїй оцінці даного шедевру можна легко зробити висновки, чому цей плейс здох. Так, колись він був грабельний, і я підтверджую це, грав я в нього ще в 18-19 році. У мене за це навіть є бейджі на профілі, а зараз гра стала конченою. Так, все, слава Богу, нарешті я доробив цей відос сраний.
Ну і як по традиції, дякую Мікан за ось цей малюнок по мотивам мого останнього відоса, який зібрав дуже маленькі перегляди, і там, де якраз сама Мікан навіть брала участь у озвучці. Тому дуже рекомендую глянути відос, він вийшов такий прикольний.
Тепер я можу зі спокійною душею, доробленою справою звалити з Роблокса. Детальніше про це я все розповім у наступному відео. Також сорян, що відео не було місяць, зараз в мене дуже складний етап життя і майже немає сил, ні сил, ні часу щось робити. Знову ж таки, все детально поясню у наступному відео. А наразі дякую за перегляд. Ті, хто підписаний на мене заради Роблокса, то можете відписуватися. А я нарешті почну робити те, що справді хочу робити. Дякую за ваші очікування і побачимось наступним разом.